Почну з подяки всій церкві і хорові, і всім служителям, що за відсутності моєї і відсутності Андрія Кодряна ви достойно провели богослужіння. Ну, одну суботу він був відсутній. Потім вже він був присутній, і було таке навантаження, ви знаєте, з похорон, 3 проповіді в один день. Чому я з цього починаю? Низький вам уклін і щира вам, брати і сестри, подяка. Буквально вчора позвонив мені брат з Кам'янець-Подільська. Не називаю його ім'я. І каже: Степан Тарасович, я хочу тебе від всієї душі привітати. Я кажу, з чим? Церква твоя, ваша церква, ну, каже мені, як пасторові, піднялась на вищий рівень. Я кажу, в чому? Що ти помітив? Який вищий рівень? Вона, ну, каже, я тобі розкажу один приклад. В Японії зробили експеримент. Власники завода зробили експеримент. Один чудовий день стояли на прохідній представники власника і кожного начальника не пропускали на завод. Сказали, місяць, ми вас повеземо на якийсь острів на місяць на відпочинок. Начальника цеха, бригадира, ну всіх начальників зібрали і відвезли на відпочинок. І стали думати, яка буде, а сказали робочим, ви маєте працювати так, як ні в чому би не було. Пройшов місяць, треба здавати прибутки, все. Вияснилось, що прибутки без начальників були більші, як з начальниками. Весь колектив завода працював дуже добре, злагоджено, хвилювався, переживав. І коли на виході продукції, то на кілька процентів було більше, ніж при начальниках. Який висновок? Який висновок зробила дирекція? Загадка на <laughs> друзі, трошки за... Який висновок зробила дирекція? Вона зробила висновок звільнити всіх начальників. Ні? А що ви? Вони зібрали начальників і сказали, ви молодці, ми вам піднімаємо зарплату. Ви так навчили своїх підлеглих, що кожен з них знає, що треба робити, а не треба зроби то, зроби це, зроби то. Начальник не для того, аби всіх потуркати. Ти то зроби, ти то зроби. Заклав програму і працює.
І працюєте. Ви маєте приклад, ви знаєте. І він мені каже, я так переживав за вашу церкву, бо я хотів би бути і у вас. І думаю, як не стане ваших служителів, і так багато виїхало, та й все це розпадеться. Ну, зрозумів, що так, як ті прості робочі зрозуміли, що на них велика відповідальність і сконцентрували всі свої сили, то так і ваша церква. Вибачте за такий довгий приклад в оголошенні. Але так має бути. Так має бути. Один упав на барикадах, другий йде. І ніхто не звільнив ні одного начальника. Навпаки, всі отримали там винагороду якусь. Бо вони правильно вчили своїх підлеглих. Вони не зав'язували на собі, а сказали, працюй в тому напрямі, як тобі задали. Церква має бути працювати в тому напрямі, як задає пастир, задають служителі, а пастир має працювати так, як задає це Господь. Наступне оголошення. У нас було чудове вінчання в Антверпені. Дуже, дуже хвилювались всі, хто дотичні були до цієї весілля, до вінчання. Ну де? Там не пускають, там теж нема місця. І розумієте, здавалось би, що безвихідне положення. Но я знаю, що безвихідних положень ніколи немає. І вінчання було в тому ресторані, де ми. Було дуже гарно, дуже урочисто, дуже, дуже прекрасно. Нічим не гірше, ніж в домі молитви. Приїхало багато друзів, 48 чоловік було. Приїхали з Німеччини, приїхали з інших місць, з Лондона. І пройшло гарне весілля, вінчання, шлюб і сама гостина. Ми так відпочили, і я уповноважений подякувати молоді за чудову програму. Ви дуже гарну програму поклали. Всі були захоплені, визнали чудовий талант Івана Гуменюка. Може заробляти цим. Може казати, вам треба оформити програму? Просіть мене, ну хоч $50, і я вам, кажіть, пишіть мені цей, як його, сценарій. Напевно, це був один з найкращих номерів. Чи не так? Хто був там? Один з найкращих номерів. І просто він так, як увійшов у роль, що так, якби то, <laughs> якби то його притаманне. Добре. Ну, особливо для тих людей, хто не знає, так далеко. Брат Іван, і тобі подяка.
Ну, добре, <laughs> добре. Ти молодець. Ти не завжди робиш щось недобре. І я дійсно до цього ставлюся з розумінням. Просто треба переживати за церкву, за людей, за приятелів, які приходять, щоб в церкві в нас не було на якісь дрібниці, якась дисгармонія, і людина йде і думає собі тут. Ми маємо переживати за наших приятелів, за нашу церкву. Друге весілля в еміграції. Ну, як я сказав сьогодні в перерві, напевно, не останнє. Антверпен – благословенне місто для весілля. І вже ще щось намічається. А я лише кажу: Господи, благослови. Не зможу я їхати, поїде Кодрян. Але Господи, благослови. Дякую всім, хто пік випічку і розвіз. Подяка всім учасникам, всім жертводавцям. Ми дякуємо Богові за те, що почув молитви, і наш брат Веніамин вже вдома. І два його товариші набагато вже краще себе чують. Один, напевно, вдома. Ну, товариші, будемо казати, учасники цього, як його, трагедії. Коли прийде Веніамин, я задам йому просто одне питання. Чи взяв він урок? А вам хочу задати всім присутнім тут. Не допускайте до такого. Не беріть урок уже і не робіть того, що може привести до ризику вашого життя і інших. Бо ніколи не розкаєтесь. Ніколи. Подяка всім за молитви. Ми будемо далі продовжувати молитись. Операція пройшла, буде реабілітація, але напевно, я вже буду з ним, буду з батьком більше. Будемо бачити, чи не потрібно ще операція. Наступне оголошення. На даний час у нас гостюють 9 мам, 19 діток і водій автобуса. Таким чином, 29 чоловік. Я помилився на одного. Ну, мали 30 бути. Думаю, ви мене не осудите за таку неправду. Так, що мені так сказали. 29 людей. Дуже гарно відпочивають. Дуже їм сподобалось усе. Дуже. Зараз вони також поїхали. Завтра вони від'їжджають. Вони від'їжджають зранку, десь перед обідом, а вечором заїжджає мінімум ще 22 чоловіки. Це діти і мами з 22-ї бригади. Це мінімум. Капелан Олександр Єфремов буде зараз.
Він дуже рано виїхав, але, напевно, страшна дорога, слизька дорога не дала йому прибути сюди до нас на служіння, на обід. Але він буде сьогодні. Наступне, п'яте оголошення. Родина сестри Марії Филипчук дякує за проведене похоронне служіння. Я їй казав, вона мені дзвонить, і так дякую, кажу, не дякуйте мені, я там перст то перст нічого не поміг. Вона каже, ні, Степан Тарасович, хоч вона не чула того брата. Ні, ну ж ви виховали цей колектив, ви ж, каже, показували їм приклад, коли б ви були, щоб ви не приїхали, та як би не приїхав. Але так сталося, що я не міг бути. Вона дуже щиро, дуже щиро дякує. Каже, що таке свідчення велике було на похороні для людей тих, що люди просять приїжджати десь в суботу чи в неділю на служіння. Ми оприділимо з днем яким, і один раз, може в місяць, один раз в місяць хоча б розпочати. Щира подяка від наших сестер з Велятино і Хуста за дуже щирі подарунки. Каже, що ми трошки перестарались, бо такі подарунки, що вони підняти не могли. Треба дзвонити було, щоб хтось приїхав і відвіз ці подарунки їм додому. Бо, каже, підняти важко, а ще нести до хати там далеко, то тому щира від них подяка. Щира подяка сестри Валі Сніцаренко. Я приїхав, на порозі ми з нею чуть не стукнулися. Вона виходить, я хочу зайти, бачу в неї в руках ніж. Ну, думаю, зустрічають. <laughs> Валя, я можу з тобою трошки пожартувати. Вона каже, Степан Тарасович, я моркву шинкую, бо багато моркви привіз Валерій Іванович, і я не хочу, щоб пропала. Я картоплю привела в порядок, накрила, відморозив, там, зробила, що всю моркву порізала. Супер. Тепер, тому що, я думаю, Валерій Іванович буде слухати і зрозуміє, що дуже добре, що ми так гарно повелись. То він ще зможе привезти, тому що це йому не трудно, йому дають безплатно тони. А якщо ми то би згнило, то що би він сказав? Дали, але не вміють то схиснувати. Сестра Валя, щира подяка. Щира подяка нашій дорогій сестрі Оксані Боднарук. Так не хочеться якось. Дуже часто мене звинувачують, що я там когось більше хвалю, когось менше.
Брати, робіть так, щоб я вас більше хвалив. Сестри. А якщо ми рідко чуємо привіт, щось там інше, сестра Оксана, вона і в правді, і честь дуже часто фігурує як щира жертводавця. Не думаю, що вона найбагатша в Америці серед нашої діаспори, які виїхали. І то серйозні суми. Вона серйозно підтримує служіння нашої церкви. І от знов чергові два великих ящики памперсів. Що мені її брат позвонив і сказав: Степан Тарасович, я везу від своєї сестри памперси, прийшли когось, бо я сам не годен підняти. Треба, щоб хтось поміг. Дякую тобі, сестра Оксана. Сьогодні, 22 листопада, відзначають, правда, в короткочасній розлуці 27 років спільного життя і не бачу ні одного, ні іншого. Не присутні. Прошу? Наверху? Прошу, хто сьогодні відзначає? Підійдіть ближче. Сьогодні 27 років свого спільного життя в мирі, в любові, в злагоді відзначає наша сестра Журавель Наталія і своїм чоловіком Журавель Василем. Думаю, у них є підстави, за що дякувати Богові. У них є підстави плакати. У них є підстави радіти. У них є підстави триматися Бога ще міцніше, як тримались до цього часу. І я бажаю вам до 50 років. Я бажаю вам бачити ваших внуків, правнуків. І я бажаю, щоб ви не втратили активності в церкві. І щоб ми вміли друг друга прощати, любити, розуміти і працювати на збудування нашої церкви. Много літ вам, Василь і Наталія. Ну, а тепер привіти. Чи є якісь ще оголошення? Може, щось я забув? Я ж немає. Привіти. Від групи з Антверпена. Там нас було 36 чоловік на служінні. Ну, від'їхав в Лондон, трошки менше, але це вже підходить до 30. Привіти від групи з Антверпена, від брата Аліка Бурлаки з Міндена, Німеччина, від його дружини Наді, від сімей Любомира і Василя Дацюка з Лондона. Дуже гарні вірші розказали. І Любомир сам написав, Вася розказав вірш. Тому від Любомира і Василя і їх сімей щирі вітання. Ми молимося за твою, Любомир, твою дружину, яка носить двійню, шкода, що не трійню. Так шкода, бо якби була трійня, то ми би сьогодні, він каже, я хочу вернутися в Україну. Але нічого, Господь добрий.
Буде й трійня. Привіт від Степана з Кам'янець-Подільська. Привіт від сестри Ольги з Польщі, не називаю її імені, ну дуже щира сестра. Планує переїхати в Канаду. І я буду трошки з нашим братом в Канаді координувати, радити щось. Щире вітання від Ольги Ланецької, від Сергія і Марини Клименко, і його дружини, яка передавала мені, від Марії Филипчук, від її дочок, її сина, а також велике вітання від брата Назара Мудрейка. Ось це те, кого я пам'ятаю, кого я записав. Щирі гарячі вітання. Якщо десь когось пропустив, то пробачте. Ми будемо Є привіти, хто хоче передати.
Хочу передати привіт від сина і подякувати церкві за молитви і за підтримку. І
Брат, дякую за молитви і за фінансову підтримку. Я знаю, що... Будь ласка.
Я щиро-щиро дякую нашій церкві за те, що наша церква чуйна, вона допомагає всім. Я дякую вам за мого внука Максимчика, Віняминчика, який попав у велику ситуацію, у таку нерозборчиву, у таку немудру, але це злий так подвікнувався. Злий хотів дати йому свої сили. І він так зрозумів тепер після цього всього, що знайшовся такий лікар, від Бога лікарів, що відшукав ту маленьку шпаринку, де злий заховався був. Він зробив йому, бо він через трубочку їв. Це вже не життя, це було тільки для підтримки. А цей чоловік дав йому життя і зробив йому таку операцію, що Віняминчик мій остався вдома, і він живий, здоровий, прийде, подякує сам ще від себе. Дорогі любі сестри і браття, за тих усіх, що давали пожертви, що молилися, я вам щиро-щиро дякую, щоб ваші діти та внуки не попадали в таку страшну ситуацію. Хай буде наша церква спасенна і прославлена, як Отця Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Тут якраз нагода випала мені сказати ще одне важливе оголошення. Я би хотів, щоб всі прочули.
Ми намагаємося допомагати всім, і в тому числі членам церкви. І ця допомога у нас не обмежується 30%. Ми можемо погасити повністю все лікування, операцію, якщо людина звертається до церкви і аргументує, що родини у мене багато і нема, що ми не заробляємо, що ми живемо там на пенсію чи на якісь невеличкі підробітки. Церковна рада розглядає і тоді об'являє про збір. І церква збирає. І кожен з вас уже сам оцінює, скільки пожертвувати для тої чи іншої сім'ї. А незалежно від того, заможний, незаможний, у нас є 30%. Інколи ми можемо чути нарікання, і кажу це в ефір, щоб всі чули, що допомагають там невіруючим, там перебіжцям, там іншим. Це наш обов'язок. А от я член вашої родини, треба піклуватись найбільше про кого? Про одновірців. Але тут є кілька причин. І перш ніж нарікати і кинути комусь осуд, подумайте про три причини, які кажу. Як часто ви буваєте в нашій церкві? Я не кажу за Жашків, біля церкви, це далеко, але поруч тут, Надвірна, Франківськ 50 кілометрів, Ворохта. Як часто ви буваєте в нашій церкві? Ми хочемо вас бачити. Якщо ви наші одновірці, то ми хочемо вас бачити. Чи я неправильно кажу? А якщо ви приїжджаєте один раз в році, на Пасху, або два, ще на подяку, ми за це критикуємо деяких православних, які приходять, коли приходжу, там лише Пасху святять. А чим ми ліпші? Це перше, як часто ти приїжджаєш. Другий момент. Чи знає твій диякон, перший, потім старший диякон, чи пастир про те, що ти чи хтось із твоєї родини захворів? Не хочемо це казати, напевно, є причини, не рекламуємо, не звертаємося. У нас молитовна група. У нас у Вайбері молитовна група. У нас молитва на 9 годин. Чому не позвонити до пастора, керівника зараз тимчасово молитовною групою, позвонити до диякона старшого, до старшої диякониси і сказати, що в моїй сім'ї трагедія. Це що? Ми маємо так, інколи старший диякон, чи диякон простий, чи пастор не позвонить. Чому? Тому що знає, що не приїжджати в дім молитви во слави – це не тимчасове явище, це постійне. І що думаєш? Думаєш, не приїжджають. І ми не знаємо, що хворі.
Позвоніть, повідомте. Це оці дві причини. Вам треба замислитися. А то інколи не то, що в Білих Ославах можемо не бути, а десь недалеко в околиці щось проходить, якась урочистість, і там нема. Це ганьба. Для тих людей, які поза церквою далеко, вони мають тягнутися до церкви, до ватри, до вогнища. Нав'язувати свою себе, казати, ви забули за мене. З сім'єю Филипчук ми нічого ніколи подібного не мали. Я знаю, що мої слова можуть викликати якусь біль. Ну так якщо ця біль принесе вам справлення, то я виконав свою місію. А то своїх треба гладити, а чужих треба бити. Треба деколи й своїх трохи покарати і сказати. Якщо немає, є ще привіти? Немає привітів. Всі привіти я не чую. За всі привіти
Щиро дякую.
і навзаєм дві суботи всього не був.
Передає.
А якби місяць не був? Молимось. Молимось за список, який викладає Ліля в молитовній групі, групі милосердя. Молимося за Веніамина і двох хлопчиків, які з ним попали в цю складну ситуацію. Молимося за мою дочку Слезінську Надію. Сьогодні її нема з нами. Ми хвилюємося, тому що якось так аж три таких хвороби її атакували. Вона тримається, вона вірить, що Господь захистить, заступиться, але їй непросто. В понеділок ми їдемо в обласну лікарню на Пасічну, де будуть зоба їй брати пункцію. Але крім зоба, крім щитовидки, вибачаю, щитовидка, але крім щитовидки, там ще є два серйозних таких, ну як сказати, ми не можемо ще сказати, дві загрози такі. Ми ще будемо знати, коли прийдуть аналізи. Ми молимось за сім'ї, які сьогодні переживають критичні часи. Ми молимося за дітей, які завтра від'їжджають, і молимося за тих, які завтра приїжджають. За кого ще ви б хотіли, щоб ми зараз помолилися? Скажіть вголос. Якщо немає, я прошу церкву піднятися.
Батьку наш Небесний, до Тебе звертаємося у цей святий суботній день. Ти освятив цей день. Ти благословив цей день. Ти відділив цей день. Ти дав цей день кожній людині, яка хоче бути твоєю дитиною. І тому в цей день, тобою благословенний, освячений, ми в такому числі прийшли перед лице Твоє. Так, як ти благословив цей день, то дай благословення і на нас, всіх присутніх. Серед нас є хворі. Серед нас є, Господи, проблемні сім'ї. Серед нас є молоді сім'ї, які розпочинають жити. Серед нас є дітки, яких нам треба виховати в Твоєму страсі і любові до Тебе. У нас багато чого є. І я, як твій пастир, як твій нікчемний слуга, отже стільки часу ти дав мені можливість служити для церкви, і я десь в глибині душі розумію, що не завжди я цього достойний. Але я умоляю тебе, вислухай не мою молитву лише, а всіх, хто до тебе взиває. Виконай свою обітницю, яку ти сказав в лиці свого сина. Кожного, хто прийде до мене, не вигоню геть. Виконай свою обітницю, яку ти зробив на горі Синай. Всі, хто в суботній день залишили працю, прийшли перед твоє лице, не збирали манну. Манна не псувалася. І ти виконай цю обітницю, щоб ми не плакали в суботу, щоб ми не бігли до лікарів, щоб ми, Господи, не шукали якихось порад і рятунку в людях, але тільки в Тебе. Слава Тобі, Боже Авраама, Ісаака і Якова. Амінь.